Дуже гарно, дуже гарно. Мені сподобалось, видовищно.
І от одна я, одна я замерзаю, одна я. Ця божевільна зима снігом запорошила, я пришила тебе сама, я нагрішила, шиншила.
Не будемо виключати те, що, в принципі, коли відкриються чакри виборів, то зірки знову будуть їздити зі своїми концертами і співати. І от у Тіни Кароль є готовий хіт для того, щоб співати «Запорошила». От, я так смішно пожартувала, що ж сама засміялася. Але ну ж, Тіна Кароль нарешті вирішила все-таки українізовувати свої хіти, тому що зараз дуже велика конкуренція. На ринку просто шалена конкуренція. Навіть ті жінки, які ніколи б не співали українською, вони вже свою кар'єру зразу починають українською. Я вам, наприклад, приклад вагінотворчості свіжої покажу, щоб ви зрозуміли. Ну, то треба конкурувати на цьому ринку, бо молодь прийде і хліб забере.
Босоніж по піску і з тобою вдвох. Тремчу, як дівчинка, тремчу і граюся, коли торкаєшся. Так завжди, як не чекаєш, то закохаєшся.
Я не можу зробити залуплених відео з цього відео, тому що, мені здається, мене якось покарає трошечки YouTube. Особливо мені сподобалося це мило, це тремчу як дівчинка, і там такі малесенькі-малесенькі сосочки, так от, щоб показати, знаєте, так ніби вона до холодильника в мегамаркеті підійшла, і от вона затремтіла як дівчинка. Але дуже треба відчувати сильно-сильно. Ця співачка тільки починаюча, я ще не знаю, хто вона. Вона теж, в принципі, ніби з нульових, ну, за от фасадом, але на відміну від дівчат з нульових, вона співає українською мовою. І це показує, наскільки змінився ринок, поставивши всіх бажаючих зробити кар'єру в Україні в умови те, що треба співати українською, якщо ти хочеш зробити кар'єру. Так і працює ринок.
Щоб відчути сильно, сильно, як б'ється серце божевільно.
Ви відчули сильно-сильно, як б'ється серце божевільно? Але, звичайно, ну, Тіні Кароль взагалі, оці всі починаючі співачки, взагалі поруч і навіть не стояла. По-перше, вона реально в прекрасній фізичній формі. По-друге, Тіна Кароль, якщо говорити про залуплені відео і про величезну практику залуплених відео і від Тіни Кароль в тому числі на рагулях, то я можу сказати, що Тіна Кароль всім дасть обісратися, мало кажучи, бо так, як вміє розлуплені відео Тіна Кароль, не вміє ніхто. От ви бачите, я вам показую, бачите? Ну просто майже не вульгарно, просто красиво, все уявляєш. Ну і взагалі, я відчиняю двері, це ж вічний хіт. Мій улюблений відеокліп від Тіни Кароль — це «Відчиняю двері».
І я відчиняю двері для нового дня. І я відчиняю двері, іду навмання. І я відчиняю двері цим нічним вогням, щось у грудях б'ється знов, каже: відчиняй. І я відчиняю.
І от, до речі, тут до Тіни Ой, до першого нашого дуету, до Ірини Білик і до Христини Соловій, у мене відеозвернення. Якщо ви хочете дізнатися, як виглядає справжня гепардеса, тигриця, і оце все, яка крадеться, підкрадається, мов кішечка, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. Ну, коротше, от оця кішечка, яка крадеться. Ви бачили? Тіна Кароль просто як вкрадеться, як уп'ється в тебе, так все. А ти в цей час загіпнотизований. Я дивлюся цей відеокліп, для мене це витвір мистецтва, мені дуже подобається. І я лечу туди щоразу. Все-таки найкраще вагінотворчість вміє Тіна Кароль. Я туди один раз полетіла, і тепер я вічний космонавт цього польоту.
Ти летиш туди, ти летиш туди, ти летиш туди.
Я полетіла, я полетіла, тому що, ну, а як не полетіти? А хто не полетить? Хто не полетить?